двадцять шосте вересня залишило багато слідів в українській історії – від трагічних і героїчних сторінок до культурних перемог та народження видатних особистостей. Ця дата нагадує про різноманітність української долі та силу, з якою народ долав виклики. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році у Львові вперше пролунала опера Миколи Лисенка «Тарас Бульба». Це була не просто прем'єра, а культурна подія, яка утвердила українську музику серед європейських традицій. Лисенко втілив у ній героїчний дух козацтва і національний колорит, довівши, що українське мистецтво може звучати на рівні з найкращими світовими зразками. двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот першого року у Харкові народився Володимир Свідзинський, поет і перекладач, представник неокласиків. Його доля була трагічною. Попри талант і глибину думки, він загинув під час Другої світової, залишивши по собі поезію, що поєднала інтелектуальність і духовність. Трагічною сторінкою стало й двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Того дня в окупованому Києві німецька влада оголосила наказ усім євреям міста з'явитися до Бабиного Яру для переселення. Це була підготовка до одного з найбільших злочинів Голокосту. Вже двадцять дев'ятого — тридцятого вересня там розстріляли понад тридцять три тисячі євреїв. Бабин Яр став символом нелюдської жорстокості і пам'яті, яку українці берегтимуть завжди. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році на Буковині народився Осип Безпалко, політик і громадський діяч, який стояв біля витоків кооперативного руху. А в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у Києві народився Леонід Каденюк, перший астронавт незалежної України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він здійснив політ у складі американського шатла «Колумбія», піднявши український прапор на орбіту. Незалежна Україна у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році зробила крок до формування правової системи. Верховна Рада ухвалила закон про боротьбу з корупцією. Попри складний шлях, це стало важливим сигналом про прагнення прозорості та європейських стандартів. двадцять шосте вересня – це дата, де поруч звучать арії українських опер, народжуються поети і космонавти, ухвалюються закони, але й тягар трагедій нагадує про відповідальність перед минулим. Вона вчить, що українська історія – це боротьба і творення, біль і натхнення, і саме в цьому полягає її сила.